Друкуємо. Доброго дня. Пан Дмитро, підкажіть, будь ласка, чи ви мене чуєте, бачите? Доброго дня. Пан Дмитро, підкажіть, ви мене чуєте, бачите? Пан Дмитро.
Будь ласка, пан Дмитро, якщо ви мене бачите, чуєте, включіть, будь ласка, мікрофон, озвучте, бо я не розумію, це у нас проблеми зі зв'язком чи у вас?
Добрий день.
Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Підкажіть мені, будь ласка, ви мене чуєте, бачите?
Так, чуємо і бачимо.
Дякую, пане Олексій. Скажіть, кого ви представляєте?
Я представляю Широкінську громаду, розробників звіту з ОВД.
Угу, дякую. У нас є ще один учасник, пан Дмитро. Ви нас чуєте, бачите? Включіть, будь ласка, мікрофон. Пан Дмитро, будь ласка, ви нас чуєте, бачите? Включіть, будь ласка, мікрофон, озвучте, кого ви представляєте на громадських слуханнях. Пане Олексій, ви не знаєте, хто в нас?
Ну, це представник громади, але щось я не розумію. Він нас, мабуть, не чує. Ви нас чуєте?
Пан Дмитро. Пан Дмитро, зреагуйте, будь ласка, якось на нас.
Сейчас, може, Юль, може попробувати йому написати, бо я щось...
Давайте я зараз напишу в чат, якщо
Да, бо я щось розумію, що він нас не чує, мені кажеться.
зараз я напишу в чат, давайте зачекаємо хвилинку. Ми все одно маємо почекати, поки дати можливість ще громадськості під'єднатися.
Так, звісно.
Ви нас чуєте?
Пан Дмитро, ми вас не чуємо і не розуміємо, чи ви розумієте, що відбувається, чи чуєте ви нас.
І вибачте, я вас не чую, якщо... Почекайте, будь ласка. Я вас не чую.
А зараз чуєте?
Вибачте, будь ласка, можете щось прокоментувати? Можливо, зараз вас почую.
Так, можу чути, пан Дмитро.
Чую, дякую.
Чуєте?
Так, все гаразд, дякую.
Дякую. Пан Дмитро, скажіть, кого ви представляєте на громадських слуханнях?
Перший заступник сільського голови Широківської сільської ради Свіркін Дмитро Олександрович від замовника.
Від замовника?
Так, замовника проекту.
Ясно. Від замовника проекту, ясно. Отже, давайте тоді даємо ще можливість громадськості. У нас немає громадськості, у нас є представники розробника, представники суб'єкта, тобто всі зі сторони суб'єкта, і є два учасника, це представники Міндовкілля, тому давайте даємо можливість представникам громадськості під'єднатися. Ще хвилин 5 чекаємо і будемо розпочинати. Дякую.
Доброго дня ще раз. Сподіваюся, що всі вже мене чують. Вже в нас 12 година 15 хвилин. Давайте будемо розпочинати. Сьогодні в нас 6 лютого 2025 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля Широківською сільською радою Запорізького району Запорізької області стосовно планованої діяльності, що передбачає реконструкцію північного групового водопроводу від міста Запоріжжя до села Лукашеве для водопостачання населених пунктів Запорізького району. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля.
Головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання у нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та у зв'язку із встановленими карантинними обмеженнями на всій території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводились, а громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону, врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, на 12 годину 18 хвилин у нас на громадських слуханнях присутні четверо учасників. Двоє з них – це представники Міндовкілля як організатора громадських слухань. Ще двох учасників я ще раз попрошу представитись, озвучити, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Отже, пан Дмитро, будь ласка, ще раз представтесь.
Свіркін Дмитро, перший заступник сільського голови Широківської сільської ради від замовника.
Дякую, пан Дмитро і пан Олексій.
Доброго дня, мене звати Кириця Олексій, я представник замовника, розробник, я керівник державного підприємства Східноукраїнський екологічний інститут.
Дякую, пане Олексій. Отже, на 12 годину 19 хвилин на громадських слуханнях ми не фіксуємо представників громадськості. З чотирьох учасників, двоє учасників – це представники Міндовкілля, ще двоє учасників – це представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, Нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз хочу наголосити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання Широківської сільської ради Запорізького району Запорізької області щодо планованої діяльності, яка передбачає реконструкцію північного групового водопроводу від міста Запоріжжя до села Лукашеве для водопостачання населених пунктів Запорізького району. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого, мирного дня.
Дякую.
До побачення.
Дякуємо, до побачення.
Новики.
До побачення.
Дякуємо.